Про різні порочні помисли. Із бісів, які протистоять діяльному життю, першими на бойовищі виступають ті, котрим довірені похоті або пожадливості черевоугодництва, також ті, що вселяють у нас грошолюбство, як і ті, що закликають шукати слави людської. Усі ж інші, стоячи за ними, беруть вже уражених ними. Бо не потрапить в обійми чужолоства відразу той, хто не впав спочатку від черевоугодництва. Не запалає гнівом той, хто не байдужий до наїдків, грошей або слави. Не уникне біса журби той, хто не зазнав наперед якоїсь втрати у усьому цьому. Не уникне гордости цього першого диявольського породження той, хто не вирвав із себе кореня усього лиха грошолюбства. Тож неможливо людині піддатися якомусь демонові, якщо не буде вона спочатку уражена цими головними. Тому саме ці три помисли навіював колись диявол і Спасителеві. Перший, коли нашіптував, що каміння стало хлібом. Другий, коли обіцяв увесь світ, якщо Ісус упаде ниць і поклониться йому. І третій, коли запевнював, що прославиться тим і ніякої шкоди не зазнає, кинувшись додолу. Але Господь, будучи вищим за все це, повелів дияволові відійти геть, навчаючи тим і нас, що неможливо відігнати лукавого, якщо не знехтуємо цими трьома помислами. Усі демонські помисли вносять до душі уявлення чуттєвих речей, і ум, прийнявши їх, відтворює, прокручує їх у собі. Отже, із самого помислу можна дізнатися, який демон наблизився до нас. Наприклад, якщо в уяві нашій з'явиться обличчя того, що спричинив нам шкоду або зневажив нас, то з усього видно, що наблизився до нас біс злопам'ятності. Якщо ж згадаються гроші або слава, із цього неможливо не впізнати, хто бентежить нас. Так само і з інших помислів легко визначити, хто стоїть перед нами і нав'язує їх. Не говорю, зрештою, щоби всі спогади про ці речі були від бісів, бо і самому умові людини властиво відтворювати в уяві те, що було.
Але тільки ті зі споменів від бісів, котрі одночасно збуджують роздратування або похіть, що неприродно. Через розтривоження цих сил ум в думках чужоложить і лається, забуває про Бога свого законодавця, бо ж просвітлення, тобто спокійне богодумання, буває лише в опанованому умі, коли знешкоджено помисли, які відтворюють речі під час молитви. Про сновидіння. Гідне роздуму те, як біси у сонних мріях викликають і відтворюють образи у нашому умі. Подібно зазвичай буває з умом і наяву, коли він або очима бачить, або вухами чує, чи іншим якимось чуттям сприймає щось ззовні й утримує це в пам'яті. Пам'ять же, приводячи в дію те, що отримала через тіло, вносить образи в ум. Отож, мені видається, що демони у сновидіннях вкладають образи в ум, пускаючи в рух пам'ять, бо ж органи чуття під час сну бездіяльні. Але знову виникає питання, як вони урухомлюють пам'ять? Може, через пристрасті? Так, якщо мати на увазі пристрасні сни, і це стає очевидним із того, що чисті й безпристрасні не переживають нічого подібного. Але буває і простий, безпристрасний порух пам'яті, який походить від нас самих або від святих сил, коли уявляється, що ми розмовляємо і вечеряємо зі святими. Зрештою, треба мати на увазі, що як конкретні образи душа сприймає через тіло, так пам'ять викликає їх і без тіла пристрасно або безпристрасно. Те саме буває і під час сну, коли тіло спочиває. Бо як про воду можна згадати і від спраги, і без неї, так і про золото можна згадати із захланості і без неї. Те саме буває і стосовно інших речей, як наяву, так і вві сні. А що ум знаходить або відтворює у собі під час сну такі або інші мрії, то в цій різниці добачай підступність демонів, які в усьому мають на меті нашу погибель.
Притому демони користуються і зовнішніми речами, викликаючи мрії. Багато чого сприяє різним видам демонів, і для всіляких їхніх хитрувань дуже придатна наша дратівливість, особливо якщо вона настає не тоді, коли вимагає цього її єство. Тому жоден із них не відмовляється збуджувати її вдень і вночі. Але коли бачить, що зв'язана вона лагідністю, тоді насамперед старається під якими-небудь справедливими нібито приводами розбурхати її, аби, зворухобившись, стала вона здатною для втілення їхніх звірячих намірів. Тому за жодних обставин, ні зі справедливих, ні з несправедливих причин не треба допускати збудження гніву, щоби не дати небезпечного меча в руки тим, які навіюють нам недобре. А це, як я знаю, робить багато хто із найнікчемніших причин, розпалюючись більше, ніж личить. Тож через що, скажи мені, так швидко ти дратуєшся, якщо знехтував наїдками, грішми і славою? Нащо годуєш пса, давши обід нічого не мати? Якщо він гавкає і кидається на людей, то, очевидно, маєш ти щось затаєнне всередині і бажаєш це зберегти. Я переконаний, що такий далекий від чистої молитви, бо гнів – губитель її. Крім того, дивуюсь, як забув він святих, Давида, котрий взиває: «Лиши гнів, покинь пересердя», проповідника, який заповідає «Гони тугу з твого серця і віддали від себе лихо», апостола, що велить завжди і на всякому місці зводити до неба чисті руки, без гніву й суперечки. Не чогось іншого навчає нас і древній звичай проганяти з дому собак під час молитви, бо цим дається зрозуміти, що в тих, які моляться, не повинно виникати гніву. Хтось із поганських мудреців твердив, що жовч і стегно не споживають боги, можливо, сам не розуміючи того, що говорив, бо жовч – символ гніву, а бедро – знак тваринної похоті. А про те, що не треба турбуватися за одежу або наїдки, зайве, думаю, і писати, коли сам Спаситель в Євангелії забороняє це, кажучи: «Не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашим у що одягнутись.
Євангеліє від Матвія, шостий розділ. Бо так роблять погани невіруючі, що відкидають Господній задум і заперечують Творця. А християнам це повинно бути цілком чуже після того, як вони назавжди увірували, що і два горобці, продані за одного шага, перебувають під наглядом святих ангелів. Та демони зазвичай після нечистих помислів нашіптують і помисли многоклопітливости, щоби відхилити душу людини од Ісуса. Бо в народі панувало таке розуміння, що слово, приглушуване клопітливими помислами, зоставалося без плоду. Ми ж залишимо на Господа нашу турботу, задоволені тим, що маємо, аби, ведучи скромне життя в убогій одежі, день за днем позбуватися цих збудників марнолюбства. Кому ж соромно ходити в убогій одежі, то нехай згадає святого Павла, як він у холоді й наготі надіявся отримати вінець справедливости. Оскільки святий Павло назвав цей світ видовищем і поприщем, погляньмо, чи може той, хто зодягнувся у помисли многоклопітливости, бігти до мети по нагороду високого Божого покликання у Христі Ісусі і боротися проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви. Я ж заперечую це, напоумлений тим, що буває на видовищах, бо борцеві, напевно, перешкодить одежа, спутуючи його. Як розум зв'язують помисли клопітливости, якщо вірити слову, котре каже, що ум невідлучно перебуває при своєму скарбі. Бо сказано, де твій скарб, там буде і твоє серце. Із поміж помислів одні нищать, інші бувають нищеними, або злі нищать добрі, або навпаки, добрі нищать лихі. Святий Дух зважає на помисел, котрий має першість і перевагу, і згідно з ним осуджує або виправдовує нас. Маю я який-небудь намір, наприклад, приймати подорожніх, і маю його заради Господа, але намір цей з приходом спокусника буває знищений, бо той намовляє приймати подорожніх задля слави.
Або ж маю я думку приймати подорожніх, щоб хизуватися перед людьми, але й ця думка, коли приходить краща, знищена буває нею, бо вже ця остання скеровує нашу доброчинність більше до Господа і спонукує нас творити добро не задля людей. Отже, якщо врешті й у самих учинках зостанемося при перших думках, зазнаючи від других тільки спокушування, то згідно з цими первородними думками одержимо і відплату, бо як люди, що перебувають у борні з демонами, не маємо ми сили постійно утримувати істинний помисел неоскверненим, як і навпаки. Негідний помисел не може залишатися в нас без того, аби не виникало бажання повстати проти нього помислом добрим, бо ж є у нас незнищимі зерна чеснот. А втім, якщо якийсь із помислів, що нищить, заціпеніє, то займає місце спокушуваного, тобто цілком витісняє перший помисел, і людина врешті починає діяти спонукувана уже цим помислом. Між помислами ангельськими, людськими і бісівськими є різниця, як ми переконалися завдяки тривалим спостереженням, а саме, ангельські дошукуються суті речей і досліджують їхнє духовне значення. Для чого, наприклад, створене золото і чому воно розсіяне у вигляді піску десь у нижчих шарах землі і відшукується з великим зусиллям і трудом? Як уже знайдене, промивають його водою, піддають вогню і аж тоді віддають до рук умільців, котрі роблять із нього для святині свічник, кадильницю, квіти і лампи, із котрих не п'є вже нині цар Вавилонський. З благодати Спасителя Клеопа приносить палаюче від цих таїнств серце. Демонський помисел того не знає і не розуміє, а безсоромно викликає лише чуттєву жадобу золота і провіщає майбутню втіху і славу, яка від нього повинна настати. А людський помисел не шукає ні посідання, ні не цікавиться, символом чого служить золото, маючи перед собою лише простий образ золота, без пристрасти та користолюбства. Подібні ж міркування треба буде висловити й про інші речі, якщо хтось почне таємно вправляти ум свій згідно з цим зразком. Є помисел, що його варто назвати мандрівним.
Він турбує братію переважно під ранок і водить ум із міста до міста, від села до села і з дому в дім. Причому монах спочатку просто розмовляє, а згодом заговорюється із декотрими знайомими до того, що змінює свій стан, підлаштовується до тих, із котрими зустрівсь, віддаляється непомітно від усвідомлення Бога й чесноти і забуває про своє звання і обіт. Отже, пустельникові треба пильнуватися від цього біса, зауважувати, звідки він приходить і де пристає, бо недаремно і не випадково робить він таке велике коло, а з наміром порушити спокій монаха, щоби ум, розпалившись усім цим і сп'янівши від багатьох бесід, зараз же піддавався демонові розпусти, гніву чи журби, котрі найбільше шкодять чистоті його серця. Але ми, якщо хочемо ліпше зрозуміти підступи цього біса, не відразу протиставляймося йому і не відкриваймо негайно все отцям. Як він уявно влаштовує в нас розмови і непомітно заганяє ум у сферу смерти, бо від цього біс негайно втікає, щоби не бачили, як він чинить усе те. Тоді ми так нічого і не взнаємо про нього. Краще потурати нібито йому. Хай доведе свою драму до кінця, щоби, докладно взнавши його хитрі викрути, потім змусити його втікати одним викривальним словом. Оскільки ж ум під час спокуси занепокоєний і не бачить виразно того, що діється внутрі нас, то після того, як біс відійде, ось що треба зробити. Сядь і сам собі пригадай, що з тобою сталося, звідки ти почав і де ходив, на якому місці опанував тебе дух розпусти, журби чи гніву, і що потім з тобою відбувалося. Усе це добре запам'ятай, щоби, коли прийде ще, відразу ж викрити його. Зауваж і саме місце, затаюване ним, і не підеш уже більше вслід за цим демоном. Викривай його негайно, як тільки з'явиться. Спочатку назви місце, куди ти війшов, подумки в першому спокусливому блуканні, потім і друге, і третє, бо він дуже дратується, не терплячи сорому. Доказом того, як корисно завести з ним таку мову, буде втеча помислу від тебе, бо йому неможливо стояти, коли його явно викрито.
Перемігши цього демона, настає преважкий сон, омертвіння почуттів, холод по всьому тілі, непомірне позіхання і обважіння плечей, але все це після щирої молитви розсіює Святий Дух. Ненависть до демонів співдіє нам у спасінні й дуже придатна у набутті чеснот, та мати її в собі постійно нам не до снаги, бо її розсіюють духи сластолюбства, закликаючи душу жити з ними і звикати до них. Але лікар душ це співжиття, точніше невиліковну гангрену, лікує тим, що відходить від нас, допускаючи, щоб ми вдень і вночі терпіли від демонів що-небудь страшне. Тоді душа знову набуває первісної, нормальної ненависти до них і взиває до Господа словами Давида: «Я їх страшною ненавистю ненавиджу, вони моїми ворогами стали». Бо дійсно ненавидить ворогів той, хто ні ділом, ні думкою не грішить, що є ознакою найдосконалішої та первісної ще, яка була в Адамі безпристрасності. Про демона ж, який робить душу нечутливою, чи треба й казати щось? Я ж боюся навіть писати про нього. Коли він надходить, тоді відганяє людина і страх Божий, і всяку побожність, гріх не вважає гріхом, і беззаконня беззаконням. Страшний суд і вічні муки тоді для неї пусте, мимолітне слово, і сміється вона з того вогненного, воістину всепотрясаючого перевороту, і Бога хоча й визнає, але повелінь його знати не хоче. Б'єш себе в груди, коли душа прямує до гріха, але вона того не відчуває. Говориш їй про писання, а вона, як осліплена, не бачить і як глуха не чує. Зображаєш їй наругу від людей, та вона за ніщо має сором і не чує того, немов свиня, котра, заплющивши очі, розламала свою огорожу. Цього демона приводять помисли марнославства, якщо дозволяємо їм довго скніти в собі, і від нього, коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Він із числа тих, що рідко нападають на братів, тобто кіновітів, що є в спільноті. Причина цього очевидна: коли бачимо біди, хвороби, несподівану смерть інших, демон той негайно втікає, бо душа, співстраждаючи, доходить до скрухи, і засліплення, накинуте на неї демоном, спадає з її очей. Цього ми, пустельники, позбавлені через довколишню пустиню і рідкісність немічних серед нас.
Засіб, яким цього особливого демона можна прогнати, Господь указує у Євангеліях: відвідини хворих і тих, що в темницях. Хворий був, і ви навідались до мене. Притому треба знати, коли самітник, зазнавши нападу цього демона, не прийняв розпусних помислів чи свого житла не покинув від засмученості, то це означає, що із небес зіслані йому терпіння і невинність. Блаженний він, сподобавшись такого безстрастя, ті ж, котрі, давши обіт у подвижництві перебувати та добровільно служити Богові, вважають за краще оселитися серед світу, хай остерігаються цього демона, щось більше говорити або писати про нього мені соромно перед людьми. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!